Крилаті перспективи. За півроку Черкаський аеропорт може стати конкурентом бориспільському. Про це після оглядин летовища заявив потенційний інвестор. Побаченим столичний підприємець лишився задоволеним, попри те, що роботи там удосталь. Вікторія Хамаза далі.
Ще 20 років тому це летовище приймало по 80 рейсів на день. Тепер всього до двох десятків на рік. І так останнє десятиліття. Після років простою аеропортом нарешті зацікавився столичний інвестор. На оглядини Черкаського летовища завітав відомий столичний підприємець-банкір Віктор Поліщук. Екскурсію проводить керманич Черкащини Юрій Ткаченко. Черкаський аеропорт уже п'ятий рік, як в обласній комунальній власності, розповідає він. На тепер це летовище має статус міжнародного, а ще чинний сертифікат аеродрому та служби авіаційної безпеки. Тому має всі шанси приймати міжнародні рейси, переконаний обласний очільник.
Знаходимося в центрі України. Логістично зручно, знаходимося неподалік від Києва. І ми розуміємо, що тут є якраз та розв'язка доріг, яка дозволяє нам відповідно доставляти вантажі. А саме головне, зараз розглядається питання як вантажного терміналу аеропорту.
Аеропорт має одну з найпотужніших в Україні злітно-посадкових смуг. Хоч вона тут єдина, однак може приймати будь-які типи літаків масою до 200 тонн. А за протяжністю смуга тут довша, ніж навіть у Жулянах, а це 2,5 кілометра. Та для відновлення роботи летовища цього замало, кажуть владці.
Ми пишемо програму підтримки розвитку аеропорту. У прошлому році ми проголосували і виділили кошти на те, щоб цей аеропорт мав право на існування. Ми виділили для того, щоб зробити сертифікацію на 3 роки, для того, щоб не втратити якусь перспективу.
Сам інвестор цей проект називає вкрай привабливим. Мовляв, дати аеропорту раду, то він із легкістю позмагається із Борисполем. Приміром, за вантажні перевезення.
Нужно запустить китайские авиалинии, турецкие авиалинии. Перспектива сегодня в Черкасах просто шикарная, я хочу вам сказать. Дав Бог просто это все отстроить и сделать. Что место расположения Черкас находится такое, что в принципе, ну, априори оттянет с Борисполя все грузы.
За словами інвестора, всі потрібні роботи в аеропорту можна виконати за півроку. Із обласною владою він домовився про подальше ретельне вивчення проекту. Вікторія Хамаза, ВІККА Новини.